Всі ми різні, але є дещо спільне. ViTOL у кожному авто.
Що, друзі, всім доброго дня! Радий вас вітати на своєму YouTube-каналі підбору автомобілів. Мене звати Роман, це команда Експерт Авто 24. Ми займаємося підбором по всій території України. Друзі, сьогодні їдемо на авторинок. Погодка, як ви бачите, в нас класна, вже 20-22 градуса, максимально так лояльно, лайтово, як то кажуть. І можна цілий день ходити підбирати автівочки для вас. Тому зараз їдемо на авторинок, ми будемо шукати автівочку для наших замовників по послузі підбір авто під ключ, а ви походите разом з нами і подивитесь ціни на авто. Але перед тим покажу вам свого нового коня. Зустрічайте! Так, друзі, це у нас Audi A4 в B9 кузові 17-го року. Вся автівочка в нас в рідній фарбі. Це не американський биточок і не Європа з пробігом там 300 тисяч кілометрів. Це офіційний автомобіль з пробігом 159 тисяч кілометрів. І цей автомобіль у нас весь в рідній фарбі без жодного підфарбування. Вже на українській реєстрації в Україні один власник, айтішник. Автомобіль весь обслужений прямо до самих мілочей. Починає від тормозних дисків, закінчуючи оливою там, в коробці передач, там, ну, абсолютно все поміняне. Що ми можемо сказати про цей автомобіль? Тут у нас двохлітровий дизельний двигун. Ваговський оцей надійний, хороший, безпроблемний на 190 кінських сил. Давайте нирнемо в салон, але перед салоном хочу показати вам ось ці каточки. 18 диски, просто нереально круті. На зимовій гумі, гума у нас 23 рік, свіженька. В принципі, що сталося з того літа, да? Яке літо вже закінчило, що сталося з того тепла? Ще трошки та й випаде сніг, і в принципі можна буде без проблем кататись. Так, давайте почнемо з приборочки. У нас кокпіт, приборна панель, віртуальна. Бонус великий. Також максимальна навігація, яка присутня на цих автомобілях. Є ще менший телевізор, тут, в принципі, він максимальний. Трьохзонна кліма, підігріви передніх сидінь. Так, коробочка у нас тут варіатор DL382. В принципі, це той самий DSG 381, також вона безпроблемна. Принцип роботи точно такий самий, тільки тут у нас рядний, а DSG у нас іде ось так коробка. Але конструктивно вона плюс-мінус така сама, як і той самий DSG. Так само є тут мехатронік, так само олива в мехатроніку і в робочій частині. В принципі, надійний, це один із самих надійних коробок, які є на цих автомобілях. Також салон. Дивіться, який у нас гарненький салон. Алькантара плюс шкіра, електрорегулювання передніх, також задніх сидінь.
І це в нас седан. Як правило, з Європи приходять 99% це універсали, а тут у нас седан в рідній фарбі із пробігом 159 тисяч кілометрів. Я думаю, це досить непогано. І тим паче це в нас двохлітровий дизельочок на повному приводі системі Quattro. Це прям пушечка. Також давайте нирнемо в багажник. Багажник у нас великий. І також, що ми можемо сказати, автомобілі ми міняємо часто, але є те, чим користуємось ми вже роками. Тут в нас не виключення, на цей автомобіль ми придбали компресор, так як його не було в комплекті. І зараз розкажу вам про нього більш детально. Так, це в нас компресор К-52. Хороший, надійний, безпроблемний. Компанія Vitol дає на нього гарантію 2 роки на використання цього агрегату. Так, працює у нас від звичайного прикурювача на 12 вольт. Зараз покажемо його більш детально. Так, у нас тут ось такий ящик. В ящику чохол, в чохлі компресор. Легко переносити, також гарантія, інструкція. З цим компресором справиться навіть ваша жінка, яка навіть не може їздити. Але підкачати колесо, я думаю, тут буде без проблем. Також обов'язково, друзі, компресор використовуємо лише на заведеному автомобілі, щоб не посадити свій акумулятор. Оп. Так, завели автомобільчик, підключили компресор. Вкрутили ніпель, відразу бачимо, у нас тут є шкала. В середньому 2-2,5 бара качаємо кожне колесо. І горя знати не будете, як то кажуть. Два режима, сильніше і повільніше може качати цей компресор. Друзі, як бачите, по часу займає це лише декілька хвилин. Друзі, а на сайті магазина Vitol ви знайдете інструменти і аксесуари, які знадобляться кожному автомобілісту. Також приємний бонус від нас, ви отримаєте скидочку 20% по промокоду Expert24. Шановні автолюбителі, плавно перемістились ми на Луцький автобазар і зараз будемо ходити шукати автівочки для наших замовників. І паралельно покажемо вам якісь свіженькі автівочки, які не стоять тут приблизно 1, 2, 3 місяці, як оці корчики, які тут ніяк продати не можуть. Зараз будемо дивитися якісь такі свіженькі надходження, які ми хоча б візуально бачимо, що воно більш-менш в адекватному стані. Дивіться, яких два сіатіка нам попалось. Один тут TSI 1.8 двигун, там у нас 1.6 атмосфера. Давайте почнемо з цього. Такий приємний колір, гарні легкосплавні диски у нас. Ну і зимова гума. В принципі, зараз зимова гума більш актуальна, ніж літня. Так, давайте глянемо, що тут нам пишуть. Автомат у нас DSG, є сервісна книжка, 1.8 TSI, 11 рік, 229 тисяч пробіг і 8350 його ціна. Непоганий такий компакт-вен, якби він і мінівен, і хетчбек, два в одному.
У нас непогана комплектація, є датчики в шинах, є підігріви передніх сидінь, клімат, шкіряне мультикермо, оригінальне воно у нас не перешите, круїз-контроль, датчики світла, датчики дощу і передні та задні туманні фари. 4 склопідйомничка, омивачі, це у нас оптика ксенон, адаптивний, напевно. Туманки вже говорив. Ну, візуально непоганий автомобіль, але їх конкретно мало. Так, давайте глянемо, що цей. Тут у нас відразу два, і я так розумію, це один продавець. Це у нас 1,6, атмосферний, ви його всі полюбляєте. Хороший, надійний, безпроблемний двигун. 203 тисячі пробіг і ціна його 6850. Це такий не суперспортивний автомобіль, поганяти на ньому вам не вдасться, але для міської їзди, я думаю, саме то. Поставили газ, катайтесь на безпроблемному автомобілі. Знову ж таки, трішки вони можуть споживати оливи, трішки десь можуть залягати кільця маслосйомні компресійні, але це якби так розходник, можна сказати. Пробіг там 203 тисячі, по-любому якісь капіталовкладення легенькі надо будуть, так як це 1,6 атмосферні двигуни, Сіати, Шкоди, Фольксвагени, там, Ауді, в принципі, це один і той самий двигун. І проблеми цих двигунів однакові. Це прокладка клапаної кришки, десь там якийсь теплообмінник потече, ну, в общем, трошки вони сопливлять ці двигуни. Тому майже всі, які ми перевіряли, і в ключі разового огляду, і також підбору під ключ, всі вони були з моментами. Десь міняли прокладку клапаної кришки. Ну, знову ж таки, тут треба дивитись. Тут також у нас гарні легкосплавні диски, літня гума. Салончик у нас звичайний текстильний, шкіряне мультикермо. Ось такий у нас піонер, навігація. Бачите, мультимедіа така непогана. Що у нас там? Клімат-контроль присутній, датчики світла, круїз-контроль і механічна п'ятиступенева коробка. Сіренький колір, практична, проста і надійна автівочка. Оптика звичайна. А ну давайте глянемо, що у нас тут ззаді, як виглядає цей автомобіль. Ззаді також, дивіться, фаркопчик, ззаді парктроніки. Ну і досить непогана ціна. Ціна Opel Astra H. Дивіться, що тут є ще на Луцькому автобазарі. Volkswagen Touareg. І знову ж таки, не по космос ціні 25, 23, а 18 853 літра, 180 кВт, 258 тисяч пробіг. На такому пробізі, я думаю, цепочок вже обслужили. Прокладочки всі, які там потрібно обслуговувати, також вже замінили. І можна, в принципі, брати кататись. Ну, якщо це не зробили, то до цієї ціни приліпіть відразу там 3-4 тисячі доларів. Це як льоду дай, це самий економний сервіс.
<laughs> 4 тисячі вам нарахують доларів, це от по мінімалочці. Так, 18 850 його ціна. Європа, 11 рік. Це в нас Дорест, шкіряний салон, пневмопідвіски немає. Бачите, комусь це плюс, комусь мінус. Але тут пневмопідвіска закритого типу, вона тут, в принципі, надійна і не сильно ламуча. Але якщо ламається, то може трішки потягнути грошей. Небагато, але потягне. Так, навігація велика присутня, підігріви є, клімат є. Автомат звичайний гідротрансформатор ZF. Коробочка також надійна і безпроблемна. Ксенон, парктроніки перед-зад. Що це у нас? 17 легкосплавні диски. Ну, сюди проситься 18, то й 19 каточки. Але, в принципі, на 17 також виглядає вона досить непогано. Люка немає. І ось такий коричневий колір. Так, друзі, знайшли альтернативу Мегану третьому. Комфортнішу, кращу шумоізоляцію. Але трішки гірші кузова, це Ford Focus третього покоління. В принципі, хороша, адекватна машинка, трішки програє вона в міцності кузова. Тут він може бути трішки десь якісь рижики, корозії, пупиришки, не критичні, але можуть бути, так як Меган у нас кузов цинкований має і вони не гниють. Цей автомобіль, як для мене, трішки комфортніший. В ходу в експлуатації він буде трішки м'якший, шумоізоляція по-любому тут краща. Це у нас Ford Focus третього покоління. Він у нас має обігрів оригінальний лобового скла. Ціна його 10 350, по ціні він щось не сильно уступає третьому Мегану, в принципі, должен бути трішки дешевший, але, можливо, тут гарний стан і хороша комплектація. І що саме важливе в цього автомобіля пробіг. 156 тисяч пробіг. Ну, заявляє нам продавець. Пише оригінал, а тут знову ж таки все потрібно перевіряти. Так, рідна фарба, шестиступка, 12 рік і комплектація Titanium. Це максимальна комплектація, яка може бути в цих автомобілів. Саме цьому автомобільчику не вистачає лише панорами на весь дах. Ну і в принципі все. Чорний колір, легкосплавні диски, гума Continental. Що у нас в салоні? В салоні в нас ось такі шкіряні вставки, посередині в нас тканина, підігріви, клімат двохзонний, навігація, що там у нас, кермо оригінальне, шкіряне, перфорація оригінальна. Так, круїз-контроль, датчики світла, датчики дощу, всі склопідйомники, гарненька комплектація, задній ряд також гарний, достойний. 156 тисяч пробіг, ціна 10 350. Ціна, можливо, трішки зависока, але пробіг 156 тисяч. Якщо він тут дійсно реальний, то я думаю, це непоганий бонус.
Що ми можемо сказати? Треті сценіки, зараз ціна на них 11, 12, деякі ціни доходять до 13 тисяч доларів за пробіги там 100 тисяч кілометрів. Я думаю, що це ціни трішки завеликі для цих автівочок. Попався нам четвертий сценік, набагато приємніший, вже візуально симпатичний цей автомобіль. Треті сценіки вже такі трішки застарілі, я б сказав. Ну, якби, якщо його ціна там в районі 10, то в принципі можна брати кататись. Але оці ціни там 11 500, 12 500, 13 тисяч доларів, для мене це трішки завищені ціни. Попався нам четвертий сценік, довга база, 17 рік, 1,5 дизельочок. Вже далі вони йдуть з 1,7 дизельним двигуном. В принципі, цей 1,5, така золота середина, хороший, надійний, безпроблемний, недорогий в обслуговуванні, має ремінний привід ГРМ. К9К, ви його всі знаєте, всі ви його любите. Вони стартували з других меганів, там, з других сценіків, і вже в нас на четвертих сценіках пройшло вже тут 10 років, вони ще ставляться. 207 тисяч пробіг, 14 500 його ціна. Третій сценік по 12,5, тут у нас 14. Плюс 2 тисячі добавте, купіть вже адекватну класну машинку. Подивіться, які тут легкосплавні диски, 18, да? Да. Гума Continental, диски легкосплавні в гарному стані. Маємо безключовий доступ на передніх дверках. Такі тканинні сидіння. Коробочка в нас автомат, ЄДЦ. В принципі, цих років вона безпроблемна. Можна легко продіагностувати залишку щеплення, там перегрівалася коробка, ну і так далі. Комплектація стандартна, двохзонна кліма, маленький монітор, електростоянковий, круїз-контроль, ліміт-контроль. Кермо у нас оригінальне, шкіряне, датчики світла, доща, 4 підйомника. Гарненький, футуристичний автомобіль за 14 тисяч доларів, я думаю, саме топ. Економний, простий і надійний. Так, друзі, знімаємо вам сьогодні виключно білі автомобілі. Попадалось нам декілька чорних, ну білих сьогодні буде трішки більше. Дивіться, Volkswagen Touran Cross. Виглядає цей автомобіль дуже класно, сучасно. Він має трішки вищий кліренс. Тут у нас такі накладочки на порогах, бачите. Спеціально, щоб цей автомобіль не гнив, так як ці Volkswagen тих років конкретно підвергаються корозії, знайти її нефарбовану практично нереально. Ось тут по цих арках, тут де крило і поріг стикається, постійно корозія, та покришки багажника задня корозія. А тут над лобовим склом багато можуть бути моментів. Що з цим автомобілем, ми не знаємо. Так, що нам тут пише продавець? 2 літра, 125 кВт, це в нас 170 кінських сил. Їде він достатньо добре, 242 тисячі пробіг. Якщо він тут дійсно оригінальний, то це досить хороший пробіг. Всі хочуть до 200, але я вам скажу так, що 200 тисяч ці автівочки накатували в перших своїх 5-7 років життя. Далі, ну, пробіги просто космос. 300, 400, 500. Заїдьте на митний термінал, подивіться, з якими пробігами вони розмитнюються. Тому за 240 тисяч це, я рахую, просто за щастя. 14 500 її ціна, максимальна комплектація, повне технічне обслуговування, автомат без підфарбувань, і це в нас семимісний автомобіль. Давайте нирнемо в салон. Але перед салоном, подивіться, які диски, йо-майо.
Диски реально 17 прикольні. Рідко вони зустрічаються, але тут вони є. Так, забув сказати, парктроніки в нас попереду, <laughs> позаду. Є боковий парктронік. Це говорить про те, що функція присутня на цьому автомобілю автопаркування. Кнопочку нажали, і вона сама паркується. Оптика в нас максимальна, присутні омивачі. Ну, візуально досить непоганий автомобіль. Вже здалеку такий, як міні-паркетничок. Салон у нас повністю шкіряний, коробочка у нас DSG, DQ250 мокра, хороша і безпроблемна. Це одна із самих надійних коробок, яка ставилась на ці автомобілі. Максимальна мультимедіа, підігріви передніх сидінь, двохзонний клімат, кондиціонер, датчики світла, датчики дощу. Уже оці новіші коробки 381, 500, такі вони не сильно надійні, є в них свої конструктивні проблеми, які стаються на пробізі там 150-200 тисяч. Потрібно міняти там деякі датчики, які коштують трішки грошей. Тому, друзі, перед покупкою якісно діагностуйте оці автомобілі. Нам відразу два ось такі божественні автомобіля. Це в нас Renault Scenic. Зараз частенько ви їх замовляєте, але знайти їх останнім часом трішки важко. В принципі, вибір їх є, але як не шпакльовані, то фарбовані, то пробіги по 350 тисяч. Але все ж таки попадаються адекватні Сценіки, ну знову ж таки ціни на них будуть просто космос. Тут у нас 16 рік, 240 пробіг, 1,5 і ціна його 11 600. Ну тут, в принципі, ціна оправдана. Рік це, в принципі, останній рік випуску цих автомобілів. Це в нас вже другий рестайлінг з безключовим доступом на всіх дверках. Це в нас, напевно, Bose комплектація, да? Ні, не Bose. Але така приближена музика в нас звичайна. Легкосплавні диски з Bose комплектацій. Сабвуфера нема. Шкіряні вставки, електростоянковий, шестиступка. В принципі, комплектації тут всі стандартні. Тут або тканинний салон, і вона прям бомж-бомж, або щось таке приближене до Bose. Поруч у нас це 12-й рік, 2 літра дизельок, вважається самий надійний дизельний двигун. І також коробочка автомат. Як тут рахувати, як шукати звичайний гідротрансформатор? От саме на дизельному 2-літровому двигуну тут звичайний гідротрансформатор. Сама надійна коробка, яка ставилась на ці двигуни. На всіх інших коробках автомат, точніше на всіх інших двигунах, там 1,6, 1,5, 1,9, йшов у нас робот. Робот не сильно надійний, ресурс того робота 200-250 тисяч, далі її бажано вже сплавляти. Якщо хочете шукати собі роботизовану коробку, шукайте її з пробігом там 100, 120, 150, катайтесь там 50 тисяч і продавайте, бо можуть бути у вас такі моменти з цією коробкою. Вона якби так діагностується, але бажано їздити на механіки або на двохлітрових дизелях. Там звичайний гідротрансформатор. 11 200 її ціна, це в нас Grand Scenic, довга база.
І комплектація тут також жирненька. Повністю шкіряні сидіння, вставки в нас під алькантару, світле шкіряне кермо, автомат звичайний. Так, це в нас семимісний автомобіль, ззаді в нас присутні два місця, ну знову ж таки там виключно для дітей. Такий дорослий там сяде, ну реально там місце буде ось так. Тому, друзі, ось такий в нас риночок. Зараз йдемо шукати автівочки для наших замовників. Вам показали тут, що тут робиться, таке хоча б якісь свіженькі автомобільчики, щоб ви розуміли, що тут заїжджає, що тут виїжджає. Тому, друзі, підписуємось на канал, ставимо лайки, пишемо коментарі і не перемикайте відео. Зараз покажу вам автомобільчики, які ми вже підібрали для наших замовників. Так, друзі, всім доброго дня. Сьогодні у нас понеділок. Як ви знаєте, вчора працював Луцький автобазар, і ми сьогодні закінчуємо супровід на авторинку. Вчора знайшли ось такий класний варіант. Оформили всі документи, але треба було обслужити деякі моменти по двигуну. Тобто замінити прокладочку клапаної кришки, також замовник захотів замінити ГРМ, помпу і ролики. Це ми все сьогодні благополучно зробили, виконали таке повне ТО, і автівочка готова до експлуатації в новій сім'ї. Так, що по цій машинці? У нас 2009 рік, вся автівка в рідній фарбі, без жодного підфарбування. Класний графітовий колір, хороша зимова гума, звичайний текстильний салончик, кольорова навігація, шкіряне оригінальне кермо, 240 тисяч пробіга, кондиціонер, п'ятиступочка, склопідйомники. Гарний стан, середня комплектація, 9 рік, 1,6 бензин з екологією. Так, на старті цей автомобіль був 6600, продавець скинув нам $300, забрали за 6300.
Велике-велике дякую. Дуже-дуже вдячні Ромі, що він приділив нам час і вибрав нам гарну машинку. Без нього ми б 100% не справились би самі.
Все, завжди, будь ласка.
Велике дякую.
Будь ласка. Доброго дня, у нас ще один підібраний автомобільчик. І, як завжди, у вас Nissan Qashqai. Це самий популярний паркетник з бюджетом від там 11 до 13 тисяч доларів. Самий, в принципі, топ. Адекватні двигуни, хороші кузова і безпроблемна ходова частина. Друзі, а саме в цьому Кашкаєві ми маємо оригінальні легкосплавні диски басешні, панорамний дах, Android мультимедіа, камера заднього огляду.
Двохзонний клімат, контроль, механічна шестиступенева коробка. Два ключики, датчики світла, дощу і пробіг. Рідний пробіг 134 тисячі кілометрів. Автівочка до нас приїхала з Бельгії, має тюф, техогляд, 9 місяць, пробіг 134 тисячі кілометрів. Також оригінальну сервісну книжку з обслуговуванням автомобіля до останнього дня. Автомобіль у нас в хорошій комплектації на оригінальних легкосплавних босешних дисках, на зимовій гумі ці диски в нас. Автівочка вся в рідній фарбі, без жодного підфарбування. Ксенонова оптика. Вся силова конструкція в нас в оригіналі, нічого в нас не крутилось, не знімалось, не фарбувалось і не шпаклювалось. Цей автомобіль зараз ми обслуговуємо. Деякі моменти тут є по ходовій частині. Власник сам обслужить цей автомобіль і завтра будемо направляти його в місто Київ на доставку. Так, друзі, стараємося ці автомобілі в підбір не брати, але цей раз шукали ми і А5, і Б7, і Шкоду Октавію А7. І попався нам, друзі, ось такий ексклюзивний варіант з пробігом 220 тисяч кілометрів. Рідним, перевіреним, 100%. Є перевірка по базі офіційній, витяг з Європи і сервісна книга. З пробігом тут повний порядок. Це 2 літра B7 11 року в рідній фарбі. На секундочку, без рижиків, корозії, ну і так далі. Як правило, ці автомобілі мають моменти отут по крилах, по низу, по порогам, по кришці багажника можуть бути якісь моменти. Цей автомобіль у нас в рідній фарбі. Оригінальні легкосплавні диски, літня гума, парктроніки попереду, позаду. Також є в нас боковий парктронік. Це говорить нам про те, що тут є функція автопаркування. Так, давайте зараз глянемо по комплектації. У нас звичайні текстильні сидіння, механічна шестиступенева коробка, 2-літровий дизельний двигун, 221 тисяча рідного пробігу, перевірено, максимальна мультимедіа для цього автомобіля, кольорова сенсорна навігація, також підігріви передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль, автопаркування, присутня кнопочка автохолд, електростоянкове гальмо, ну і так далі. Багата комплектація, хороший стан і механічна коробка передач. Як правило, всі хочуть DSG, але важко її знайти з адекватним пробігом. Тут пробіг реально пушка. Так, це в нас чистий 11 рік, 2-літровий дизельочок на механіки, на досить гарній комплектації, в рідній фарбі. Ціна цього автомобіля 11 700. Будемо сьогодні викупляти цей автомобіль і доставляти в місто Шостку.